Україна – країна молодих. Так скептично експерти описують нинішню систему охорони здоров'я. Тільки 1,5% громадян помирають від старості. Голова організації «Пацієнти України» Дмитро Шерембей шокує. За його інформацією, щодня від браку лікування помирає понад 1500 людей. Змінити, реформувати, модернізувати, профінансувати та ще багато іншого обіцяють кандидати в президенти під час цьогорічної кампанії. Ольга Богомолець обіцяє розробити державну програму з підвищення тривалості життя, а галузь реформувати таким чином, що медицина була доступною в регіонах, ефективною, профінансованою, професійною та інноваційною. Про кваліфіковану допомогу в своїх програмах пишуть Володимир Саранов, Ренат Кузьмін, Петро Порошенко та Юрій Бойко.
Все используют классическое такое объяснение о реформировании, да, о изменении, о повышении стандартов. Но это калька, которую всегда копировали во всех программах, по сути, все президенты, которые шли в Украине в президент. Я бы хотел бы знать ответ. После выборов 25 мая украинцы будут дальше платить за химиотерапию для того, чтобы вылечить рак, или нет?
Безкоштовну медицину в передвиборчих програмах обіцяють Василь Цушко, Дмитро Ярош, Петро Симоненко. Олександр Клименко таким чином планує підтримувати жителів сільської місцевості. Андрій Гриненко у випадку перемоги на виборах бюджетні кошти спрямує на розвиток інфраструктури для здорового способу життя. Михайло Добкін державну опіку обіцяє дітям, пенсіонерам та соціально незахищеним. Безкоштовну ургентну і первинну медичну допомогу прописала у своїй програмі Юлія Тимошенко.
Для цього треба сказати, що у нас буде базовий рівень зобов'язань, де ми напишемо, що ми лікуємо це, це, це за такі-то, такі-то кошти по всій території України. Хоча б одним реченням у програмі. Я цього не побачив, на жаль.
Збільшити фінансування медичної галузі до світового рівня обіцяють Андрій Гриненко, Валерій Коновалюк до 10% ВВП та Петро Симоненко до 6% ВВП. Василь Цушко хоче запровадити принцип, коли людина сама обирає, де лікуватись. Олег Ляшко обіцяє одну лікарню на кілька громад, а Петро Порошенко на охорону здоров'я кошти виділятиме тільки після побудови нової економіки. Підвищити зарплату медикам збираються Олег Ляшко, Володимир Саранов в 1,5 рази та Андрій Гриненко в 3-5 разів.
Ни у одного из кандидатов не существует никакого принципиального ответа, какой же будет медицина через 5 лет в Украине.
Пишуть хіба про перехід до страхової медицини, але яку її модель впроваджуватимуть в Україні, не вказують. Зокрема, про медичні страхівки йдеться в програмах Михайла Добкіна, Андрія Гриненка, Василя Куйбіди, Дмитра Яроша та Юлії Тимошенко. Остання готова пільгами заохочувати роботодавців страхувати своїх працівників.
Бо якщо там написано, що ми зробимо страхову медицину, то треба сказати, що будь-яка модель охорони здоров'я є страховою.
Просто питання в тому, чи ці ризики бере на себе держава, і ми маємо державну медицину, чи ці ризики бере на себе працедавець, чи ці ризики бере на себе пацієнт, чи ці ризики бере хтось інший.
Болюче питання для більшості українців – ціни на ліки. Відрегулювати фармринок обіцяє Володимир Саранов. Політик декларує на 20% нижчі ціни в аптеках. Валерій Коновалюк пропонує сформувати і законодавчо закріпити ціни на антикризовий медичний кошик, до якого увійдуть життєво важливі препарати та послуги швидкої. Державний контроль політик обіцяє і за якістю ліків.